Диви. Пробіг даже не тронув, нахуй, ніхуя ся. Єбать. Тут у когось ган є, треба, блядь, руки в ноги. Десь якийсь виживастик лежить.
<laughs>
В полі дохлий. Ой, я, блядь, знов їбучі поїзда нашов. То я вже боюсь ці поїзда лутать. Да, конечно, ще мені до бази, до моєї першої предстоїть дуже великий путь. You have a food? I'm hungry.
No, I don't have.
Ебать я мразь. Я бачу ще одного виживача. Є смисл зарубуватися з ним, як ти думаєш?
Не знаю. Є смисл, нема смисла. Може, ви дізнаємося.
Єбать, я в'їбав його, я в'їбав його, я в'їбав його, нахуй.
<laughs>
Міша, все хуйня, давай сначала. О, я даже знаю, де я. Це, короче, в таких єбенях. Біг я, значить, засейвить тімейтика свого, засейвив. Блять, проєбать такий лут, конечно. Ой, це дуже обідно. Дуже обідно. Гребаний поїзд. Ну от як, блядь, так можна вийти і попастися на типа. Короче, ладно, будемо виживати далі. Але всі плани пішли по пизді, получається. То я на берегу.
Прикольно.
Я в таких єбенях, що це пиздець.
Та я, я не в лучших.
Man.
Hello, hello. How are you?
I'm fine. What about you? You don't kill me at the well, right?
I I'm friendly, man.
Yeah, me too.
<laughs>
Да, каже, я тоже, да, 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 поки в тебе, блядь, нема, нема нічого, не топора якогось ще. І ще щось, ти friendly.
Всі friendly.
Ага, вбив мене теж тип friendly. Чисто так, типу, по, по цьому. По дружбі. Пульку засадив.
<laughs>
Ну, штані, штанці знайшов. Бачу, виживаємо нахуй. Так, значить що, знайшов я себе. Зараз я покажу, де я є. Значить, знаходжуся тут. База, <laughs> блядь, моя десь тут, короче, отут ось. В общем. Сейчас мы, значит, бежим по, по дорозі, по берегу. Навряд щоб я добіг, але будемо пробувати. До старої бази. Може, по путі там топорик якийсь знайду, розберу базу і потім буду видвигатися до цієї бази і там уже строїтись, тому що другого варіанту я не бачу. Так як мене тут вбили десь. Хуй зна де. Короче, будемо виживати заново. Ніхуя ножи з двох. Блядь, опять? Диви. Пробіг даже не тронув, нахуй, ніхуя ся. Пойдет.
Хто? Зомбарь?
Не, челик.
А.
Так, ну я думаю, що на берегу. Риболовний крючок. На берегу нема що ловить. Єдине, що хавка надо. Де її знайти, цю хавку?
Ага.
Єбать. Тут у когось ган є, треба, блядь, руки в ноги.
Так, одного чувака вбив.
Молодець.
Ага.
Ебать тут на берегу дискотека, конечно, дерева валяються. Стріляють. Їдла нема, так ось я пістолетик знайшов з п'ятьма патронами. О-о-о. Його, хлопці, нахуй, щас ми будемо їбать.
Їх же двоє було ми.
Ховаємо. Підозр ніяких не викликать. Ще би це їдло знайти десь.
Ха-ха-ха. Стопудово.
Ну шо ти, де ти єсть? Вижив?
Я в пусті, да, я, я <coughs> очнувся, нікого нема вже.
Хм.
Так, э, под, под собором. Туда.
Так, так а ти куди прямуєш? На, на гору Картич?
Под собор. Новий собор там.
А, ага.
Старий. Пока що. А ти де?
Та я ж живу в нижньому був. Щас я біжу, короче, по берегу до Світлоярська, там забрати же ж базу хочу. Щоб гвозді забрати з неї де замок.
А.
І вже тоді прийти на, на цю базу і на нову. Там уже строїться.
Хм.
Знову голим.
Знову голим. <laughs>
Тако, м, таке чувство, що я туди не дойду, тому що в мене нема хавки, а на берегу щось.
Так, тут те же саме, блин.
Дайте хоч яблучко якесь. Навряд чи воно тут лежало в саду, правильно?
Да. <clears throat> Це ж воно теж спавниться все із взаимодействия.
А чого грибов немає, блядь, кучі на берегу не росте?
<laughs> Не ростуть.
Тут людей стільки. Ні, походу.
Блін, а багато зараз народу я не бачу.
А я теж не замітив. Не обратив внимання. Внимання.
Мгм.
Так, я не знаю, я не вижив, короче. О, ні, подожди, город якийсь.
<clears throat>
Я надіюсь, що тут щось я знайду.
Дайте хоч паштет.
Паштет.
Або якогось виживача мені дайте, у мене п'ять патронів є, шість.
М.
Я щас його захуярю. Ну я ж френдлі.
Виживач?
Ну якийсь там. Петька ще один.
А, зам.
А ні, ну блядь.
Петьку будеш його їсти. <laughs>
Ну. Тіпчик якийсь. Ну да, конечно, нема ніхуя.
Я то же самое, біжу, біжу по, по лісу вообще.
В тебе хоч хавка є, у мене нема нічого.
Чи там... Там в мене теж вже нема. <clears throat> А трішка. Це это.
Ой, іди сюди. Я надіюсь, у його хавка є. Ага, залупа. Опа.
Давай, иди сюда, иди сюда.
Я чую, мухи десь летають. Десь якийсь виживастик лежить.
<laughs>
Полі дохлий. О, грушка у хлопчика є. Бинтик сюди. Живем.
Бинтики це надо. Ну, самого один бинтик остався такой. Нормальний. БК. Сюда.
Опа, коробку гвоздей нашов.
М.
Бля, ну мені тепер виживати надо. Тепер нельзя помирати.
<laughs> Та точно, та точно.
Єбать. Банка варення. Сюда. Ну все.
Я тоже, тоже только что варенье нашел. <laughs> И резиновые патроны.
Все, виживання йде. Виживання йде повним ходом. Воно всегда, ти коли теряєш одне, тоді знаходиш ще більше. Ну ладно, скільки ти, скільки у тебе було гвоздей? У мене.
О, і там <clears throat> дві коробки.
Ну от одну я вже знайшов. <laughs> Отбив, так сказати.
Ну, ну і я знайшов ще одну.
Ну от.
М, На принципі. В принципі, в принципі.
Тепер головне добігти тобі до нашої бази, там подивитися, чи, чи стоїть палатка. Я надіюсь, що ніхто її не спіздить, блін. Це я загрив тут орав.
Ну, там позаду в мене щось стріляло. Так що вода есть.
Бля, я щас откисну.
Не кисне. На дереві повисне. <laughs>
Ебать, шутки нахуй за тридцять, бля.
Так мені тридцять два вже.
Поїхали.
Йо.
<laughs> Понял? Ебать, ти старий, конечно.
Не старіше, ніж ти. <laughs>
Не знаю, мені в душі завжди п'ятнадцять.
п'ятнадцять у душі.
У душі. Так, мене так відпіздили тільки що зомбарі, що, короче, це дуже хуйово. Одежу порвали.
Та має теж все порони. А, кстати, надо з- залататися якось небудь.
Блядь, їдла нема нахуй. Хоча ні, подожди, чого нема, є пащити якісь. У мене був забитий желудок, і в мене яблуко даже не, не стало білим.
<clears throat> А, це ж типа тут хищників нельзя їсти, да?
<clears throat> Ну да, бо заболієш этим.
Ні, що то сальмонелла.
Сальмонеллою чи що там.
Вовки, медведі. М. Жаль. А я так медведятини хотів попробовать.
Не, ну ти ж можеш это. Мультивітамін в'їбать.
А, точно.
От все тебе вчить треба. сімсот часов у грі і не знаю, блядь.
Та ну, які сімсот?
Наскільки. Косарь?
Трошки. Та ні, трошки. Я вже всю механіку забув тут, бля. <laughs>
Ніхуя себе, блядь. Чел каже нахуй. Тро, які сімсот? Трошки, блядь. тисяча дев'яносто вісім, блядь. Я ебав, блядь.
Що, серйозно?
Трошки нахуй.
Я не считав.
<laughs> Не считав.
Так, треба поселення вже знайти.
О, одіваємо шапочку.
<clears throat>
Ля, який виживач у нас тепер. Єбать, ти хто? Та все, ти їбися від мене нахуй.
Що там? Виживач?
Сложно, що то. Іде все діло це. І який шанс того, що я зараз зайду в поліцейку і знайду там якийсь ган.
шістсот процентов.
Що не найду, блядь, да?
<laughs>
Та ти заїбала вже, давай, біжи.
Бля, тут кострик ще гарячий. Бля.
Да, тут уже хтось роздівся недавно. Не. Нема смисла тут щось шукати, все, ходим нахуй. Хоча подожди. Маєш дев'ятки? Ну да, треба хоч розрядити ці пістолети. Ну, тут нема ніхуя. Блять, виживача бачу.
<laughs> На берегу.
А біля мене ось. Інтересно, уб'ю його чи ні? З чим він вообще? <clears throat> Спробувати чи що? Ага. З ганом дивись.
З ганом. <clears throat>
Hello, man. I'm friendly, don't shoot. Мені кажеться, що якщо був би його ган, він дуже вистрелив би в мене.
Там патронів, наверное, нема.
Don't shoot. You have a food? I'm hungry.
<laughs>
No, I don't have.
Єбать я мразь.
Почему?
Я його вбив.
<laughs>
Я помстився, короче, <laughs> мені похуй. Ой, блядь.
Ой, блин.
А в його й був патрон, кстати.
А, ти пожалів, а ти його захерячив.
Нема, каже, дивися в його. Нема тут добрих людей. І я не один з їх.
<laughs> Та по-любому.
Каже, немає в його, каже, хавки, ніхуя сі нема.
Що ти хавку знайшов?
Угу.
Так, я... Я, короче, знов на радіозеніт прибіг.
О, там акуратно, потому що я там здох.
На радіозеніті?
Угу.
А, так, нам би на, на Сєвєроград добігти якось.
Ой, бля, це сейчас, короче, зритель, який мене дивиться, ну, короче, сюди, я мразь, я мразь страшенна, нахуй.
Та, там і це знали, вообще-то.
М, Спасибо, блядь.
<laughs>
Ага, він в поя... пов'язці був. Наверно, ішов шукати подружку свою. Наконец-то я добрався до нього, до Світлоярська цього. Тепер треба знайти вишку ту, де я застроєний був. А, я її бачу вон. Я туди зразу і прямую. Не буду нічого тут облутувати, тут навряд що теж є. Я бачу ще одного виживача. Це бомжик, м, блядь. Є смисл зарубуватися з ним, як ти думаєш?
Не знаю. Не є смисл, нема смисла. Може, в його їда є.
Єбать, я в'їбав його, я в'їбав його, я в'їбав його, нахуй.
<laughs>
А, він тут не один був. Їх було дохуя, блядь. Да. Блядь, ще один біжить, ну ти прикинь.
Возьми в руки скотч і в'йобаем нахуй, я єбав з ними стрілятися все. І так, я вже майже на місці. Зараз побачимо, що тут з базою з моєю. Ціла вона чи не ціла. Так, ну забор стоїть, замок есть. А ти, ти де зараз знаходишся?
Угу. Ну, там возле цього, возле вишки. Така трошки відбіг за коровою.
Зеніт. Зеніт, да?
Щас тобі скажу. Ну да, да, да. Десь на, на громовий замок туди там.
Мій старий дом.
Гнома.
Дивись, ще одного ящика нема. Було три. Було чотири, потім один пропав, ось ще один.
Хтось там, блин. Можем сделать.
Головне, що а ні, диви, три, три ящика висить. Висить, лежить. Ого, так у мене тут ще вещей є, я був, чуєш? Даже не знаю, що делать, розбирати базу чи. А, а чим я розберу, нема ж, нема ж інструмента. Нема інструмента, короче, ладно, буду бігти тоді на стару базу.
М.
Так, що, значить, залутав я все. Що мог по максимуму. Що мені треба на нову базу. Єдине, що я сюди, наверное, повернуся, ще розберу забори, але це буде потім. Вже не, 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 не настільки буде це важливо, тому що там є гвозді, у мене коробка є, ще в мого коріша є, і не факт, що я туди добіжу, це раз, і не факт, що там стоїть моя база, це два. Ну, тому якось так біжимо далі до, до бази тієї, коротше.
Ниву нашов.
Цілу?
М, Без колес.
Ти її хуй, блядь, забереш нахуй.
М, Угу.